Є мої друзі, мої друзі, є мої друзі тут, мої друзі тут, є мої друзі тут, мої друзі тут. Ми казали, мої друзі, збираємося зараз по ночних клубах, ми так потусимо мало зараз, колись не я з тобою, ти міняєшся біля мене, сідай знову, ти мене не знав. Там пахло, я зараз братву йду, не знаю, збираємося, зараз ми разом будемо, не знаю, казав, ти без мене не можеш, ти невдячна мені зараз, тут друзі є. Тут друзі є. Тут друзі мої, тут мої друзі, завжди я з тобою, з вами готовий зараз. Давайте мало ми політаємо, неначе на гітарі так грає, ти неначе моє серце вкрала, не знаю, ти неначе за мною йдеш тут за стіною, я за вами не знаю, сховали. Зараз зовсім я тебе не знаю, тут мої друзі, збираємося, не знаю, зараз пойдем, зараз разом будемо ми з тобою, зараз зберемося, не знаємо, там на тусах, так потусимо мало з тобою, ми тримаємося, завжди будемо, тут мої друзі, тут мої друзі. Ти мої друзі казали, ми кричали, братва за брат, за брата, не знаємо, ми на базі зараз, ми на зданні, казали, не знаєш, шукаєш ти висока, неначе мене ти шукаєш, зараз давай, зараз ти за мене трималася, зовсім я буду поруч з тобою, не знаєш, дівчинко, ти зо мною, не знаю, зараз мене не цікаво про тебе, зараз листувалися, зараз про тебе ці братва тут залітай. Є, бо я завжди на студії, не знаю, я пішов на запису, мало на голос, не знаю, ти мій голос полунає з тобою, неначе ти моя гітара, моє серце вкрала, не знаю, ти мене забрала зовсім, дівчинко, не знаю, сховала своїми очима, зараз кулаки мої розбиті постійно, не знаєш, ти мене не торкала, ти мене не чіпай, знову ти зо мною політаєш зараз, дівчинко, братва забралася, не знаєш, ти мене не пускала не всюди, завжди біля мене, зараз ти сідала, ти мене тримала за кулаки, неначе дар, я пов'язаний з тобою, місто зараз обіймає, не знаю, братва тут зобралася, не знаю, туса, братва, закарпатська братва, я вже туй. Є, ми потушимо мало зараз 200, так мало ми розриваємо, неначе ми пішли на танці, мало дискотеку покрутимо бари, зараз там по барах, по клубах, зараз потуняємося мало з тобою, не знаєш, ти тримайся за мене, неначе ти мене шукаєш, там твоя гітара грає, я не знаю, зараз я тебе тримав за ручку, завжди я поруч буду з тобою, завжди я поруч буду біля тебе, ти моя братва, ти мої друзі, не знаєш, я казав тебе, не питай мене, ти зовсім мене не торкай, ти мене не сховала своїми очима, зараз за очима я йду за тобою, ти мене не питай, зараз тримайся за мене, завжди я буду з тобою, мої друзі, не наче я казав, це завжди вони назавжди в моєму серці, так зараз посідаємо з тобою, мої друзі.